Однієї холодної осінньої ночі, одразу після відбою повітряної тривоги, вона стискає руку йому і шепоче: якщо ми разом дочекаємося перемоги, якщо ракети оминуть нашу домівку, якщо дрони не долетять до нашого міста, якщо вибух не перетворить снаряди бруківку, якщо гради не позбавлять наше життя змісту, хочу знову відчути власною шкірою сіль, котра залишається після морської води, помічати рухи тварин серед гір мимовіль і на хрусткому снігу дітей розрізняти сліди. Хочу слухати безтурботний пошум трави, бачити в небі лиш літаки, зірки і птахів, щоб огортали мене не тривоги, а сонце й вітри, спостерігати, як пекло забирає наших катів. Це якщо ми побачимо, як тануть останні сніги, перетворюючись у річок широкі заплави, якщо Збройні сили виведуть нас із цієї імли і навіки звільнять терени держави. Він відчував порух її слів у своєму волоссі, знав, як і вона, засинаючи, бачила кольори, смакував кожну вібрацію в її тихому голосі та сказав лише одне: не якщо, а коли.